Так існують ті шлаки чи не існують? І як вони виглядають з точки зору медиків? Друзі, звичних для вас шлаків, так як припідноситься в інтернеті, що десь там щось лежить, щось десь там перекрило, десь якісь камені. Ні, такого немає. Але зашлакованість організму так є, і згідно медицини виділяється 6 стадій зашлакованості. Перша – це є норма. Ми всі знаходимося в першій стадії зашлакованості. Тобто поїли, спрацювали наші нирки, вивели щось, спрацював кишковик, вивів, потом вивели, все це добре. І дай Бог всім нам знаходитися в цій стадії до глибокої-глибокої старості. Але не тут то було. Ми не так харчуємося, ми не так рухаємося, ми не так лягаємо спати, ми взагалі забили на нашу фізіологію, і нам це стало якось буде. А воно не буде. І успішно ми всі знаходимося, що в найкращому випадку, це в другій стадії зашлакованості. Що це таке? Піт з різким запахом, закрепи, а хтось до розвільнення схильний. Закладеність носа. Ви зразу зранку прокидаєтеся і треба піти, зразу промити, відшмаркатися, відкашлятися, тому що лежить слиз. Часті простуди. Біля вас хтось прийшов, чихнув, вже все, і ви температурите. Температура незрозумілого походження 37. Все перевірили, де воно, що воно. А це друга стадія зашлакованості вже говориться, вже її медичні прояви. Якщо хтось таке в себе знайшов, поставте, будь ласка, двійку у коментарях. В третій, хто з вас знаходить ліпоми в себе, атероми, тобто такі вузлики попід шкіру, в кого поліпи, фіброми, якісь такі новоузли, геморой, варикоз в початковій стадії. Це вже третя стадія зашлакованості. Знайшли в себе, ставте трійку у коментарях. Що ж бачимо ми, лікарі, на третій стадії? Коли дивимось УЗД, ще ні, ще вам напише, в найкращому випадку УЗД напише підвищена ехогенність печінки, підшлункової. Але основні зміни будуть в порожнистих органах. Це вже при фіброгастроскопії чи при колоноскопії буде видно ерозії, буде видно якусь гастропатію, той же самий закид жовчі туди. Що ми ще побачимо? Ми зсередини фіброгастроскопом, як дивимося, будемо бачити якусь судинну сіточку розширену. А ви будете бачити таку сіточку в себе на шкірі, на щічках, на ніжках, на тілі. Хто таке має, пам'ятаємо, трічка в коментарях. Солі вже тоді будуть, зміни в аналізі крові. Зміни такі ще, не дуже важкі, наприклад, там сегменти, лімфоцити, еозинофіли будуть в формулі.
Розчісуємося, ознаки себореї можуть бути. Це все третя стадія. Йдемо далі. Четверта. В четвертій вже ми маємо незрозумілі діагнози. Вегетосудинна дистонія, мігрені, ранній клімакс, порушений обмін речовин. Що це таке? Це вага вже другої стадії ожиріння. Вже друга стадія, от якщо ви розрахуєте свою вагу, ріст і вирахуєте індекс маси тіла, друга, це вже ви в четвертій стадії зашлакованості знаходитеся. Обмін речовин – це не тільки вага, а це холестерин підвищений, це сечова кислота, прояви подагри маєте, це вже остеохондроз, який на рентгені будете бачити відкладення солей. Вже лікар скаже: о, пані, у вас солі, о, вже якісь шипи є. Значить, четверта. Маєте такі ознаки, пишемо четвірку у коментарях. Йдемо далі. Тут вже лікарі, функціональні діагности всевидячі робляться. Вже на УЗД є зміни, вже пишуть вам не просто підвищена ехогенність, а вже ставлять жировий гепатоз, ущільнення підшлункової, там зміни в нирках, в чашечно-нирковому комплексі. Щось таке маєте? Четвірка в коментарях. П'ята стадія – це вже виражені прояви хвороби. Тут вже і наші парези, і цирози, і гепатози, ну, всі-всі-всі зміни – це туди. І шоста, боронь Боже, комусь з нас до неї дійти. Це перетворення, переродження, це онкозміни. Сподіваюся, ви всі поставили свою стадію.
Аби привести свій організм в норму, звісно, що потрібно пройти програму природнього очищення. Для підбору програми у вашому випадку перейдіть за посиланням під цим відео.